Дорогі учні, шановні вчителі Запорізького академічного ліцею номер двадцять три.
Як приємно бачити сьогодні вас, сповнених сил та натхнення.
Тим більше, що приводом для нашого з'єднання є особливий день, наповнений усмішками, різнобарвними квітами і веселою піснею вересневого дзвоника.
Нехай же свято розпочнеться просто через три, два, один.
Сьогодні, у цей вересневий ранок, нам радісно і сумно водночас, адже війна не дозволила нам разом зустрітись на нашому шкільному подвір'ї.
Обійнятись, посидіти з улюбленим другом чи подружкою за партою, потеревеніти пошепки про літній відпочинок.
двадцять четвертого лютого змінило наше життя. Кожен почав ще більш любити свою родину, державу, розуміючи, що вдома найкраще, а дім – це Україна.
І ми готові розпочати дистанційне свято, присвячене початку нового навчального року. Під гаслом «З Україною в серці» звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз ми є свідками створення нової історії. В майбутньому будемо згадувати це зі сльозами на очах за свій народ, за наших героїв, які віддали своє життя, щоб захистити нашу державу. Не можемо сьогодні не вшанувати хвилиною мовчання наших героїв, які загинули за незалежність України.
Ми бачимо, якою ціною виборюється мир, спокій і цілісність України. Ризикуючи життям щомиті, наші військові боронять Україну, жінок, дітей, літніх людей, щоб ми з вами змогли відчути себе в безпеці. І вони вважають це своїм святим обов'язком.
Ви маєте те, чого не можна купити – патріотизм та хоробрість. Ви справжні чоловіки, справжні офіцери, воїни та бійці. Дякуємо вам!
Я так сумую за рідною школою, але впевнена та вірю, що ми скоро повернемося у її стіни. Засумував без дитячого сміху та веселих педагогічних нарад і наш директор Володимир Майоров, і вже з нетерпінням чекає, щоб привітати наших дорогих ліцеїстів. Тож запрошуємо його до слова.
Дорогі учні, найкращі вчителі, шановні батьки, ми розпочинаємо новий дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Умови, в яких ми його розпочинаємо, дуже непрості. Таких умов не було, мабуть, ні у вас, ні ваших батьків. І хоча у стінах ліцею та на подвір'ї тиша, але ми впевнені, що немає тиші в наших серцях. І хоча ми знаходимося в різних куточках нашої країни та в різних куточках світу, ми й надалі залишаємося нашою дружною, єдиною родиною, родиною славетного ліцею номер двадцять три міста Запоріжжя. Вітаю всіх вас з початком нового навчального року. Бажаю, щоб цей рік став роком перемоги не тільки на освітній ниві. Отримуйте нові знання, прагніть досягати нових вершин, будьте завжди попереду на нашому спільному просторі можливостей. Зі святом вас, наші любі!
Оборонці земель українських, різних за віком, політичними уподобаннями, професіями та соціальним станом. Наші захисники, яких об'єднала любов до батьківщини, також сьогодні мають що сказати любі вам.
Щирі вітання вам, дорогі наші діти, любі хлопчики і дівчатка. Сподіваємося, знаєте, чим займаємося. Захищаємо нашу рідну неньку Україну. І знаєте, дорогі наші друзі, нам дуже важливо завжди отримувати від вас підтримку у вигляді таких саморобок, гарних малюнків і віршів. Тому надсилайте нам їх, і ми разом з вами будемо молитися за нашу державу.
І я дуже хочу, щоб кожна дитина, не тільки в нашій країні, відчувала навіть на відстані турботу своїх батьків. Мирного неба всім! З вітанням з Миколаєва. Бажаю щастя, вірте в З С У і слава Україні!
Ви робите все, щоб ми жили. Ви подаруєте нам шанс втілити у життя позитивні зміни, і ми не маємо права його змарнувати. Дякуємо вам, любі наші захисники.
Запрошуємо всіх на перший урок. Ми українці, честь і слава незламним!